Усім привіт! Мене звати Анна, і сьогодні саме тут починається моя подорож з Києва до Брюсселю. Я їду на навчання за обміном за програмою Еразмус плюс, а навчатися я буду в Брюссельській школі журналістики.
Спочатку зі свого міста я поїхала до Києва, попрощалася з батьками, попрощалася з хлопцем і наступного дня вже мала їхати до Брюсселю. Коли обирали, як будемо добиратися в іншу країну, вирішили зупинитися на перевізнику FlixBus. І вже після того, як замовили квитки, начиталися дуже-дуже багато негативних відгуків саме про українського перевізника. В загальному дорога була досить навіть приємною. До кордону в нас було чотири зупинки в різних містах, і, в принципі, було достатньо часу, щоб трошечки розім'яти ніжки після довгого сидіння. Водій постійно ретельно перевіряв, щоб всі повернулися на свої місця, і тоді мій страх про те, що мене десь забудуть, розвіявся. Сам по собі автобус обладнаний для довгої дороги. Тут покажу вам такі базові елементи для комфортної дороги. Це ось така вбиральня, де досить зручно і постійно чисто. Автобус обладнаний такими розетками, між сидіннями достатньо місця для зручності і можна комфортно поспати. Також важливий момент, що було постійно прохолодно. Тут я зустрілася з подружкою. Наша подорож почалася о восьмій тридцять і близько сьомої двадцять ми вже були на кордоні. В такій черзі до кордону ми простояли п'ять годин. На кордоні було дуже багато людей і були величезні проблеми зі зв'язком і мобільним інтернетом. Спочатку час йшов досить швидко, але коли вже стемніло, одна хвилина проходила ніби десять. Близько дванадцятої тридцять ночі ми почали проходження українського кордону, і це зайняло в нас приблизно тридцять-сорок хвилин. Я думала, що після українського одразу піде польський, але між ними було ще три години часу. Від себе раджу обов'язково брати з собою теплі речі, теплі кофти і штани. Бо на польському кордоні наш автобус перевіряли досить довго і приблизно півтори години ми ось так ось стояли на холоді.
Тож я всіляко намагаюся відволіктися і переконати себе, що мені не холодно. Наближалося шоста тридцять і нарешті під'їхав наш автобус. І повернемось до теми теплих речей і пледа. Після кордону я ось так ось сиділа закутана в свій одяг і дуже довго не могла нагрітися. Тут ми зрозуміли, що не встигаємо на нашу пересадку в Берліні, яка мала бути о десятій годині ранку. Коли ми обирали квиток, ми спиралися на те, щоб пересадка була якомога коротшою, але насправді краще обирати дещо довшу пересадку. На одній з зупинок такі ось раді чистимо зуби і приводимо себе до ладу.
Тут на цьому моменті ми дізналися, що ми приїдемо о сьомій ранку наступного дня, замість десятої вечора. Кайф.
Нам надіслали нові квитки, і о четвертій тридцять ми мали їхати з Берліну до Гамбурга. А там о дев'ятій годині вечора пересідати на наступний автобус і їхати вже до Брюсселю. Величезний плюс європейських автобусів – це те, що в них є Wi-Fi. На жаль, в українському такого не було. Швиденько перед пересадкою до Брюсселя вирішили поїсти. І ось тут такі виснажені чекаємо, коли нарешті потрапимо до Брюсселя.
Сьома ранку ми приїхали в Брюссель і намагаємось знайти потрібну нам станцію метро.
Згідно квитків, ми мали виїхати з Києва тридцять першого серпня о восьмій тридцять ранку і вже першого вересня о десятій вечора мали бути в Брюсселі. Але насправді в Брюсселі ми опинилися о сьомій ранку вже другого вересня.
Ми більше години витратили на те, щоб знайти метро і доїхати на метро до місця призначення. Просто брюссельське метро — це щось, щось типу отакого.
Це, це я не знаю, це лабіринт.
Наші apartment знаходяться прямо біля метро, тож довго шукати не довелося. Тут ми вже нарешті розкладаємо свої речі і готуємося до прийому душу і сну.
У нас тут сортування. Будемо звикати до таких пакетів. Ось наш двір. Погода в Брюсселі просто максимально мінлива. Ми буквально дві годинки тому, як приїхали, було дуже-дуже холодно. А зараз я стою і на мене світить сонце і максимально жарко. Ось таким був мій перший experience поїздки до Європи, перетинання кордону. І зараз я вже в нашому будинку готуюся до відпочинку. Тож чекайте нових відосиків з Брюсселю і відосиків з мого життя. Па-па!